Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами працюємо з інформаційними моделями і створюємо таблиці. Сьогодні ми подивимось з вами, що таблиці ми можемо створювати не лише в редакторі таблиць, але й в деяких інших програмах. Отже, таблиця складається, ви переглянете в презентації, таблиця складається з рядочків, стовпчиків, а в тому місці, де рядочок із стовпчиком перетинаються, утворюється клітинка. І таким чином ми з вами можемо заповнювати ці клітинкою певною інформацією, тобто створювати інформаційну модель. І сьогодні ми з вами познайомимось з Google таблицями та Google документами. Подивимось, як створювати таблиці і в тому, і в тому процесорі. Отже, як знайти Google таблиці? В своєму браузері в правому верхньому куточку ми бачимо додатки Google дев'ять крапочок. Натискаємо. Можемо одразу обрати таблиці, а можемо зайти через Google Диск. Я вам покажу, як через Google Диск. Натискаємо на Google Диск. Хто працює з телефону або з планшету, вам треба встановити додаток Google таблиці. Далі натискаємо знову «Створити». І минулого року ми з вами створювали презентації, а сьогодні розглянемо Google таблиці та Google документи. Отже, Google таблиці у нас відкривається нове вікно. Подивіться, з чого складається цей аркуш. В Google таблицях нас також ми працюємо з аркушком, з аркушами, як і в текстовому документі. А в презентаціях, згадайте, ми працюємо зі слайдами. Тому ми бачимо цілий аркуш, який поділений на стовпчики та рядочки. Подивіться, кожен стовпчик в Google таблиці має, так як ще є програма Excel, Wordовська програма офісу, програма офісу Microsoft Office, така сама в неї, таке саме в неї вікно, ще є від LibreOffice, також програма для створення таблиць. І це все ви переглянете в презентації. Отже, коли ми відкрили з вами вікно програми, ми бачимо з вами стовпчики. Кожен стовпчик має свою букву англійську, да? І рядочки, бачимо зліва нумерація рядочків. На перетині цих стовпчиків та рядочків утворюються клітинки. І якщо ми клікнемо на будь-яку клітинку, вона стане в нас ось такою виділеною. І кожна клітинка в Excel має свою адресу. Подивіться, ця адреса, ця ось дана клітинка, знаходиться у стовпчику С а рядочок п'ять. Тобто ми можемо сказати, що адреса цієї клітинки – це п'ять. І ось в лівому куточку ми можемо побачити адресу клітинки. Далі виділимо іншу. Подивіться, це стовпчик Е, рядочок вісім. Отже, адреса Е вісім. Спочатку йде назва стовпчика, буква, а потім рядочок. Далі, в нас є панель інструментів, яка допоможе нам форматувати та редагувати наші таблиці. Тепер вгорі в мене є назва «Електронна таблиця без назви». Ми сюди клікаємо, видаляємо, можемо дати назву. Так, не змінила мову, пишу інформатика. Наприклад, все. Так як це Google документ, то в нас автоматично відбувається збереження на диску. Далі, подивіться, внизу в мене є аркуш. Я можу додавати такі аркуші. Бачите, одразу зліва, справа додався аркуш два. Якщо на нього натисну, перейду на цей аркуш і побачу також а, листочок, який повністю зроблений в таблиці. Аркуш один. Можемо видаляти аркуші. Таким чином треба натиснути на аркуш, потім права кнопочка миші і видалити. Підтвердити видалення. Окей. Отже, ми на першому аркуші. Ще в мене, дивіться, є ось смуга прокручування справа. Якщо я буду на неї прокручувати і працювати з великою кількістю, з великою таблицею, то дивіться, в мене ось рядочки йдуть аж чотириста вісімдесят один, і ще нижче я можу прокручувати. Також є смуга прокручування вправо, буковки, да, на весь алфавіт. Тут до англійського алфавіту, до кінця. Отже, що ми з вами сьогодні робимо? Нам треба створити малюночок. А для цього нам треба буде просто зафарбувати, сьогодні повчимося зафарбовувати, форматувати наші комірочки. Для цього спочатку мені треба зробити, щоб мої рядочки були такі більш рівномірні, да, квадратиками, щоб були. Я мишку наводжу курсор мишки на лінію рядочка, на лінію стовпчика, але біля буковки, бачите? Тоді в мене з'являється ось така стрілочка з двома стрілочками в один кінець і в інший. Я натискаю ліву кнопочку миші і протягую до, на буковку, бачите, находжу, і відпускаю. Таким чином в мене зменшуються мої клітиночки. Тобто вони будуть вужчими. І для того, щоб вони були рівномірними, то ми їх ось так перетягуємо до буковок. Якщо б ми працювали в Excel, то можна через налаштування автоматично ввести розмір клітинки, який нам потрібен. Але тут ось ми трішечки пограємось. Так, і таким чином ми з вами вводимо їх до G. Так, трішки. До клітиночки I. Да? Так, H. До буковки доводимо, відпускаємо. І останнє до буковки. Ось. Все, ці інші не чіпаємо. Тепер знаходимо центральну нашу клітиночку. Рахуємо, скільки в нас тут таких стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тож, що ми беремо? один, два, три, чотири, залишаємо зліва, один, два, три, чотири справа, а ось стовпчик Є виділяємо. Клікаємо сюди один раз мишкою. Тепер ми бачимо, що ми зараз знаходимося в клітиночці Е один. І нам треба її просто перефарбувати. Обираємо відеречко, колір заповнення, і обираємо червоний колір. Тепер зробимо таку схемку. Знову виділяємо з вами ось такі сходинки будемо робити. Клітиночку і робимо її заповнення. Так, наступна. І робимо заповнення. Зробимо такий, сьогодні у нас буде завдання, орнамент. Тільки не буковку А обираємо, бачите, як в мене клікнулось на А, це ми текст, бо колір тексту змінили, а нам треба заливку. Тепер спускаємось вниз. Ось, і таким чином зробимо ось такий орнамент. Заливка, обираємо колір заливки. Виділяємо заливка, колір заливки. А ще можемо ось так виділити потрібні клітиночки. Для цього, дивіться, натискаємо на клітиночку, яка нам потрібна, виділили її. Тепер зажимаємо клавішу контрол, держимо її натиснутою і виділяємо ті клітиночки, які мені ще потрібно виділити. Виділила три, відпускаю Контрол, вибираю заливку і обираю колір. Тоді автоматично зафарбовуються в мене а, червоні клітиночки. Далі клітиночка вниз, залишаємось. Далі клітиночка вниз, обираємо знову Контрол, обираємо потрібні комірочки і зафарбовуємо їх чорним. І ще центральна в нас буде ось така червона одна. Ось таким чином у нас з вами вийшов ось такий візерунок. І вам треба його виконати. Тобто це завдання не складне. Ми з вами виділяємо комірочки, натискаємо їх, виділяємо за допомогою клавіші Контрол, якщо хочете одразу багато зробити. Якщо хочете по одній комірочці, тоді просто клікаємо відповідну комірочку, обираємо заливку і обираємо колір заливки. Таким чином у нас вийшов ось такий орнамент. Це перше завдання. Можете сфотографувати або ось через кнопочку «Поділитися», скопіювати мені посилання, копіювати посилання і вставити посилання до Classroom. Друге завдання. Це ми з вами потренувалися з електронними таблицями працювати. Друге завдання. Знову йдемо до Google Диску. Натискаємо на кнопочку «Створити». Що нам треба створити? Нам треба створити Google документ. У нас відкривається звичайний листочок. Так, згадуємо, як у Word. Так, ми з вами працювали в минулому році з текстовим документом, створювали проєкт листівку Діду Морозу, так, тому повинні а, пригадати. Тепер ми бачимо, що цей аркуш, документ, нам а, тре, можна в ньому вводити текстову інформацію. Да? Тобто ніяких таблиць ми не бачимо в даному а, процесорі, да? В текстовому редакторі не бачимо. Але все ж таки в Google презентаціях та в Google документах ми також можемо з вами створювати і додавати таблиці. Тому що часто дуже буває, що в текстових документах, коли ми працюємо, нам треба ввести якусь інформацію. Наприклад, давайте напишемо з вами розклад уроків. І треба нам вставити цей розклад уроків, але якщо я буду просто прописувати його, мені буде незрозуміло, тому зручніше мені створити таблицю. Як же це зробити?
Ось ми з вами написали розклад уроків, а під низом мені треба вставити таблицю. Так? Якщо мені треба вставити, то я звертаюсь до вкладочки «Вставити». Ось вона в мене є. Да? Що я хочу вставити? Натискаємо і обираємо. Я можу вставити зображення, малюнок, діаграму. А ось в мене є таблиця, да? Тобто вставити таблицю. Переходимо за стрілочкою і обираємо, скільки мені треба рядочків і стовпчиків. У мене п'ять днів на тиждень, да? Значить, я обираю п'ять ряду, п'ять стовпчиків і вниз, наприклад, по шість уроків. Але так як в мене ще буде назва дня тижня, то значить треба сім. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І під низом бачу, що в мене буде табличка п'ять на сім. п'ять стовпчиків, вони йдуть зверху вниз, і сім рядочків, вони йдуть зліва направо. Натискаємо і бачимо, що в мене з'явилася вже та таблиця, яку я обрала. Тепер в цій таблиці ми з вами прописуємо перший день тижня, в нас буде понеділок. Другий стовпчик просто клікаємо, в нас з'являється курсор і прописуємо вівторок. Третій стовпчик клікнули, пишемо середа, четвертий четвер, так, зараз, четвер і п'ятий п'ятниця. Щоб зробити апостроф, треба перейти на англійську мову і натиснути буковку Є українську. П'ятниця. Тепер прописуємо уроки. Знову клікаємо в потрібне нам віконечко, в потрібну комірку, да, і прописуємо, наприклад, математика, інформатика, Я Д С, українська мова. Бачите, якщо не вміщається в межі а, моєї клітинки, то мене одразу автоматично переносить на інший рядочок. Українська мова, і що ще там можемо написати? Читання. І таким чином ви можете заповнити свої рядочки. Наприклад, в понеділок в мене п'ять уроків. От другий клікаємо стовпчик, вівторок. В першому рядочку пишемо читання, фізична культура, да, або як можемо скорочено фізра написати. Далі малювання, математика, Що ще у вас може бути? Я Д С і що? Шостим уроком, ну, давайте українську мову. Знову українська мова. І таким чином ви заповнюєте всі е, стовпчики, всі рядочки, да, тобто заповнюєте таблицю відповідно до вашого розкладу. Далі можемо відформатувати наш текст. Для цього виділяємо наш текст і за допомогою панелі інструментів можемо збільшити його, розмістити посередині, по центру, змінити колір. Ось тут на буковку А натискаємо, зробити червоним. Переходимо до таблиці. Дивіться, якщо я виділю весь рядочок, то в мене комп'ютер зрозуміє, що я працюю з усім рядочком, да? Тому я можу змінити, якщо я зміню розмір шрифту, так, то в мене одразу для всіх застосується е, слів, які в мене виділені в рядочку. Так? Зробили. Далі е, можемо зробити колір, і теж автоматично одразу для всіх застосується колір. Потім наступні обираємо стовпчики з текстом. Тут ми можемо зробити трішечки більше, змінити розмір шрифту, наприклад, на чотирнадцятий. Текст можемо залишити таким самим. Ще можемо з вами зробити текст більш жирнішим або ось таким курсивом зробити. Да? Ось, але тоді трішечки не влазять буковки в нас. Відміняємо. І таким чином ви можете змінити теж колір, можете хоч до кожного слова окремо підібрати колір, виділити потрібне слово і змінити його колір, клікаючи у відповідну комірочку. Отже, це ваше друге завдання. Ще раз, перше завдання: ми за допомогою Google Диску створюємо з вами таблиці Google. У вас відкриється таке віконечко, і ми зменшуємо клітиночки, да? Наводимо наш курсор там, де буковка написана, на лінію, на межу, з'являється двохстороння стрілочка, і ми просто зменшуємо до цієї буковки, да, зменшуємо розмір, тобто звужуємо, щоб у нас просто був красивіший малюночок. Ось так звузили. Далі виділяємо комірочку, обираємо заливку, обираємо колір заливки. Далі, якщо ви хочете, ви робите окремо для кожної комірочки. Клікнули, зафарбували, клікнули, зафарбували. Якщо ж ви хочете виділити декілька одразу комірочок, то ми виділяємо комірку, натискаємо контрол і далі просто один раз клікаємо на ті всі комірки, клітинки, які вам потрібні. Виділили, контрол відпустили і чимось зафарбували кольором. Тоді в нас одразу для багатьох зробиться заливка. Якщо ж по одній, то по одній. Зробили перше завдання, зробили скріншот або через «Поділитися» надіслали посилання. Друге завдання теж Google Диск, кнопочка плюсик «Створити». Що створити? Google документ. У вас відкриється документ. Пишемо спочатку розклад уроків, натискаємо Enter, переходимо на новий рядочок. Після цього йдемо в вкладочку «Вставити» і обираємо, що ми хочемо вставити: таблицю, на стрілочку. І далі обираємо, що нам треба п'ять стовпчиків і сім клітиночок, просто вниз проводимо. Обрали, клікнули біля останньої клітиночки, і у вас з'явилася таблиця. А потім просто в кожній клітиночці клікаєте і вводите текст. Клікаєте і вводите текст. Коли хочете змінити колір, ми просто натискаємо мишку і виділяємо потрібне слово. Тоді можемо змінити за допомогою панелі інструментів колір або розмір нашого слова. Якщо хочемо зробити це з всім рядочком або з повністю з усією таблицею, то ми все виділили, нажали ліву кнопочку миші і протягнули. І таким чином змінили колір, розмір, накреслення своєї таблиці. Тобто тут ви вже можете її прикрашати, як вам подобається. Але заповнюйте повністю і середа, і четвер, і п'ятниця свій розклад уроків. Потім натискаємо на знову або робимо скріншот, або через кнопочку «Поділитися». Розклад уроків ми не надали назву, тому ось тут подивіться, вгорі ми не дали одразу назву, тому коли ми натискаємо «Поділитися», нам пропонують ввести назву нашого документу, да? І зазвичай він буде так якось заголовок, розклад уроків. Ми зберігаємо, натискаємо «Зберегти», а потім знову з'являється наше віконечко, натискаємо «Копіювати посилання», готово, переходимо до Classroom і вставляємо друге посилання. За бажанням або надсилаєте посилання, або робите скріншоти своєї роботи. Чекаю від вас дві роботи. Дякую за увагу. Якщо щось не зрозуміло, натисніть на паузу та перегляньте ще раз той момент, який вам